В своєму житті, зустрівши Coral Club і вислухавши його, що саме ви тут знайшли?
Добрий день всім. Мене звати Світлана Костель, мені п'ятдесят три роки, я вчитель, живу в місті Запоріжжі. До коралового клубу я вже вивчала сферу здоров'я. Я користувалася БАДами різних компаній, але результату як такового великого я не бачила. З компанією Coral Club я познайомилася через TikTok на ефірі Софії Мері. Вона говорила про воду, яка несе енергію. Це мене дуже зацікавило. Коли я почала розбиратися, я зрозуміла, що тут є система, що тут є комплексний підхід до здоров'я, якого я не бачила в інших компаніях. Тому саме Coral Club. Пройшовши концепцію здоров'я дев'яносто днів, я помітила, як змінюється моє здоров'я, як рівень енергії зростає, як з'являється легкість в тілі. І найголовніше, як допомогти собі е, швидко відновитися, наприклад, якщо десь підчепив якийсь вірус або якась система дала збій. І поступово моя аптека з лі... домашня аптечка з ліків перетворилася на корисні продукти, які несуть здоров'я. Я помічаю, як змінюється моє тіло зовні і зсередини. І саме в кораловому клубі я зрозуміла, що для того, щоб був результат, потрібно створити середовище сприятне для того, щоб вітаміни працювали, щоб БАДи працювали. І е, не треба бути лікарем, я вчитель, але не треба бути лікарем, щоб розібратися в цьому. В компанії вже все укомплектовано, складено, зібрано, є інструкція для того, щоб тільки вживати і отримувати результати. Сфера здоров'я дуже актуальна в наш час. І я це розумію, що вона буде актуальніша і в майбутньому, тому що люди зараз розуміють уже і шукають альтернативу медицині. Тому наше майбутнє тільки е, зростатиме. І е, я тому розвиваюся тут як спеціаліст е, в сфері здоров'я, щоб допомагати людям бути здоровими. Для себе ж і для своєї сім'ї також нести здоров'я в родину, а також мати можливості подорожувати вільний час, це в компанії також є. Є система, бери тільки дій, справа тільки за часом і за нашими діями. Тому вперед, друзі!